Всім привіт! Мене звати Еріка. Я випускниця Європейської школи дизайну EDS на курсі «Дизайнер-візуалізатор в 3ds Max». Хочу поділитися з вами своїми враженнями про навчання. Особливо мені сподобалась практична спрямованість курсу. На наших уроках ми не тільки слухали теорію, але й одразу застосовували свої знання на практиці. Наші вчителі завжди були з нами на зв'язку, готові допомогти та відповісти на наші запитання. Навіть після того, як я закінчила курси і вже мала реальні проєкти, вчителі завжди надавали зворотній зв'язок. Це для мене дуже важливо і цінно. Також варто зазначити, що на курсі ми вивчали ті інструменти та техніки, які потрібні на ринку праці зараз. Ці курси дали мені поштовх та надійний фундамент у моїй професії. Наразі я діючий дизайнер-візуалізатор і співпрацюю з дизайнером інтер'єрів. Окремо дякую Ользі за її безцінний досвід та підтримку на цьому цікавому шляху. Я щиро рекомендую Європейську школу дизайну EDS для тих, хто мріє стати професійним дизайнером інтер'єрів та дизайнером-візуалізатором. Це було супер!